Ну що, усім привіт, заскучали? Ну, не діждетеся, скажу одразу, тому що, знаєте, як то кажуть, залізниця на все життя. І хоч ми її і любимо, і критикуємо, але все заради того, аби вона ставала кращою і навіть у такі непрості часи залишалася приємним спогадом для кожного з нас і для кожного пасажира. Приємно констатувати, що час не стоїть на місці і зміни на краще все-таки відбуваються. Пригадуєте, рівно 8 років тому на каналі Блог любителів поїздів було опубліковане відео «Нові купейні вагони про баги та переваги».
Поділюся зараз в зйомках, які зробив мобільним телефоном, і, чесно кажучи, двоякі враження. Я ніколи не думав, що буду ходити так по поїзду, знімати його нутрощі, але повезло, не було у мене в купе жодного сусіда, і, користуючись тим моментом, вирішив трошки так от зробити такий невеличкий огляд. Ну що, розпочнемо.
Звісно, критики було багацько, бо було за що реально. Проте минуло трохи часу, ну реально 8 років, я знову їду в новому купейному вагоні.
Привіт усім, вітаю в блозі любителів поїздів. Сьогодні нам випала нагода прокататися у нових купейних вагонах крюковського виробництва. Це одна з передостанніх серій, тому що тут ще нема тих плюшок, які вже були оголошені в останній період, але з вами спробуємо сьогодні оглянути, чи є прогрес взагалі у конструюванні вагонів в Україні.
Проте навіть в тих вагонах попередньої серії я вперше і маю визнати, що зміни таки є, і зміни на краще. Знаєте, десь нас пасажирів, хоча не на усіх 100%, але почули. А десь взагалі пішли своїм шляхом, але маю визнати, що і це рішення було покликане заради комфорту пасажирів. Отож, давайте розбиратися в деталях. І знаєте, що найперше впало в вічі? Це двері купе.
І знаєте, я би розпочав з тих дверей, що за мною. Якщо брати попередні вагони, вони там такі картонні. Ти їх відкриваєш, ти чуєш, вони зараз летять з петель. Тут насправді все круто. Важкі двері, добра фіксація. Ну, не знаю, можливо, це просто новий вагон.
Другий момент – це облицювання нутрощів вагона. У попередньому відео, якщо ви пам'ятаєте, можете переглянути нас на каналі, я цій окрасці співав оди, бо на той час я ще не накатався на них.
Досить таки комфортне купе, хороше облицювання салону, Висока спинка, м'які полички.
Проте після 10-го разу той сіро-білий відтінок почав нагадувати мені, що я не в купе, а в якійсь лікарняній палаті. Видно, той пластик дістав і не тільки мене, а й інженерів, тож сьогодні маємо теплий жовтуватий відтінок і не глянцевий, і навіть приємний на дотик. За це розробникам теж великий респект. До речі, щодо дизайну, ну, є незрозумілі речі, скажімо, як тиснення на нижніх накладках верхніх полиць. Але чи це недолік? Залишаємо це як позитив. Та їдемо до більш критично важливих елементів. Незрозуміло що, нагадую, що це термін з попереднього відео, уже перевтілилося в повноцінну драбинку. Не було змоги її протестувати, але припускаю, що нею користуватися стало в рази комфортніше. Адже, увага, верхні полички усе-таки опустили до рівня спального місця. До того це був цирковий снаряд. А тепер цікаво, а що там з рундуком під нижньою поличкою?
Але повертаємося ще до одного недоліка, який одним є з ключових. Зазираємо під поличку, і що ми там бачимо, що вміст цього дивану є набагато вужчий, ніж у старих системах. Тобто класичні валізи, з якими ви будете подорожувати, вже туди мають шанс не поміститися.
Зазираємо, а його просто немає. Ось таке просте геніальне рішення, і насправді за це теж респект інженерам. Я чесно довго думав, чому в Амендорфах все ок, а в перших версіях, ну, проблемно вийшло. А фішка була в нахилі передньої стінки, яка суттєво додавала об'єму багажа ще в тих старих гедеровських вагонах. І давайте згадаємо, що рундук в Амендорфах був лише на половину полички, тому був на вибір і такий варіант, і такий варіант. Наступне вимикачі. Вони на місці там згори, але продубльовані біля нижніх полиць. Тут вони стали повністю сенсорними і по функціоналу одразу відпали ті закиди, які були 8 років тому. А з розетками яка ситуація? Під столиком маємо дві розетки і коло верхніх поличок по одній. Мало того, вони також є в форматі USB. Прикольне рішення полички для смартфонів. Явно вагон можна вже віднести до 21 сторіччя. І раз ми вже торкнулися електричних питань, ми забули про бокові світильники.
Переходимо до ще однієї деталі, яка для мене також досі залишається загадкою, яка би мала стати справжньою перевагою, але це є бокові світильники, так звані штурманські лампочки. Вони настільки яскраві, що коли ви їх вмикаєте, гарантовано прокинеться знову ж усе купе. Тобто вже третій елемент, який гарантує нам безсонну ніч в поїзді. Єдиною перевагою у цих лампочках є те, що вони регулюються, от плавають, змінюючи світловий потік, і то в горизонтальному положенні. Ну, на жаль, воно не рятує ситуацію.
Ні, вони не стали слабшими, але їх підняли та направили вниз. Як фотограф скажу, це просто бомба. Напевно, самі залізничники не підозрювали, що перевтілили купе в досить комфортну предметну фотостудію. Ми тест провели. Дивіться.
Зараз хочу поділитися трошки не поїзними моментами. Взагалі, цей вагон мені сподобався як фотолабораторія. Для фотографів він є один з кращих, мабуть, взагалі на земній кулі. В чому фішка оцих двох ліхтарика по боках? Що нам потрібно? Нам потрібно кава, нам потрібна камера, нам потрібно закрити вікно, маємо вже лабораторні умови, і вмикаємо фотосвітло. Раз, два. І подивіться, що ми отримуємо. Подивіться, яка картинка. Ну що, поїхали творити.
До речі, появі фотовластивостей сприяє оновлений стіл. Він став по розміру більшим і на ньому з'явилися заглиблені місця для напоїв. Протестували, підстаканники туди поміщаються як рідні. І хоча джерело цього креативу мене не дуже тішить, знаю, звідки скопіювали, але визнаю практично. А тепер давайте про ложку дьогтю, якої не може бути в таких ситуаціях, адже справа досконалості – це вічна річ, і врахуємо, що це залишається ще пласт для того, щоб розвиватися. Давайте згадаємо цю перекладину хреновина, яку я називав у попередньому відео. Вона залишилася, вона незмінна. Я, правда, не знаю, можливо, вона зараз якось коректніше складається, менше звуку видає, але конструкцією об'єктивно вона не зазнала змін, тому до позитиву віднести не можу, з негативом також не тестували, подивимося.
А тепер про недоліки. Ну, почнемо зі звукоізоляції. Вона тут трошки краще, ніж до одного місця. На жаль. Як не констатувати, я чую своїм музичним слухом все, що робиться в сусідніх купе і через купе. Плюс коридор, плюс чи відкриваються двері в туалетах в одному кінці і другому кінці вагону. Тобто можете собі припустити, яка інформативність буде в цьому поїзді. Другий момент – товщина стін. Коли в сусідньому купе хтось притуляється до спинки, я персонально це відчуваю на своїй спині.
Ну і про негативи наразі усе. Звісно, що не про все розповіли. Про режим освітлення воно залишилося як в попередніх, але воно і тоді було класне, тому, напевно, нема потреби його вдосконалювати. Вакуумні туалети працюють, вони вже стають стандартом.
І завдяки їм, зрештою, медитація споглядання на рельси, які біжать там на вулиці, вже відпадає. Про наявність кондиціонерів в вагонах теж нічого не кажу, тому що це також вже як стандарт, і дай Боже, щоб його витримали. І вже дивлячись на ту останню версію, яку презентували буквально недавно, хочу зазначити, що інженери пішли ще далі і почали проробляти ергономіку пасажирських місць. Тепер головне, щоб ця тенденція фінансування Укрзалізниці не збавляла темпів, і старі і непродумані вагони відійшли вже в історію. Отож, на завершення, по можливості ми курсуємо і далі, обсервуємо все, на чому нам, пасажирам, доводиться їздити, і сподіваюся, будуть цікаві і нові відео з часом. Для глядачів каналу TikTok запрошую на окремий канал «Блог любителів поїздів» на Ютубі, де є багато відео про транспорт і, звісно, про нашу найулюбленішу залізницю. Вже 10 років досвіду, відео хоч, звісно, не дуже багато, але цікаві думки, погляди, ділимося і будемо продовжувати це робити. З вами був Ярослав Баран і канал «Блог любителів поїздів».